Ну що, друзі, хто чекав, той дочекався, як то кажуть. Вона готова. Ось. На фотофон ніфіга вона не поміщається, причому вона ще не відпарена. Тобто впритик, в ширину не поміщається. В ширину фотофон сто двадцять сантиметрів, щоб ви розуміли. От. Текстура ще ось така. Повторюсь, я її не відпарювала. Два останні, дві останні частини. Ну, маємо, що маємо. По результатах. Її вага шістсот шістдесят три грама. Ну, шістсот шістдесят. Тобто ось таких мотків шість з половиною штук. Пачка, якщо купляти пачками, їх там п'ять мотка. Якщо ви збираєтеся в'язати її в одному кольорі, в білому або в якомусь світлому кольорі, важливо, щоб у вас з одної партії були мотки, тому що буде видно переход. Хто в'язав великі речі в білому, можуть підтвердити, що білий він не завжди білий. Буває трошки білуватий, буває трошки жовтуватий і тому подібне. Гачок один і п'ять. Фокус ось, один і п'ять. <laughs> Робочий інструмент. І результат. Досить довго я її мучила, але я її вимучила. Тому, хто ще зі мною, пишіть в коментарях, яка у вас вийшла, по діаметру, з чого в'язали і яким кольором в'язали. Можете навіть або в Інстаграмі, або в Фейсбуці мені маякнути. Зробимо такий збірний пост з різних чарівних тканин. От, красота. Все, буду фоткати. На жаль, не на снігу, як я писала в коментарях, тому що сніг раптово розтанув перед моїм днем народження. Ну, фотофос-, фотосесія відкладається на природі. Але як тільки, так і зразу. На цьому все. Легких вам петельок. Наступні майстер-класи будуть виходити вже з наступному новому році. А, планується виходити по два рази на тиждень, по вівторках і п'ятницях о сімнадцятій годині, щоб уже на постійній основі знали, коли чекати відео. Тихих вам святкових вечорів і до зустрічі вже в новому році.